Чудовий, духмяний, ошатний на вигляд та ніжний на смак тірамісу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з найдалішим рецептом приготовлення тірамісу. Беремо чотириста грамів вершків, додаємо сто грамів цукрової пудри або цукру. Взбиваємо, коли маса стає густою, додаємо п'ятсот грамів маскарпону. І все гарно взбиваємо до густого крему. Беремо роз'ємну форму діаметром двадцять шість сантиметрів. По колу змащуємо кремом. Це потрібно для того, щоб закріпити зовнішній шар печива савоярді. Для приготування торта взагалі потрібно взяти шістсот грамів савоярді. Перед викладенням їх треба замочити у пюре з